Всім доброго ранку. Може, якщо хтось не знає, то у Львові в 6 утра миють вулиці. Зараз вони ще трошки влажні, але водички вже немає. Тому потім дуже свіженько, як зараз. Ранок у Львові виглядає так. Людей ще мало на вулицях.
Саме перше, що вийшло, це була вийшла до ратуші.